Привіт! Це найдорожчий і найпотужніший повербанк, який в мене є, тому що в мене є декілька повербанків по п'ятнадцять-двадцять ват, а цей же повербанк на двісті десять ват загальної потужності, і зараз розповім, для чого він мені такий потужний знадобився. Готуючись до блекаутів, вирішив, що потрібно мати повербанк, який зможе живити мій ноутбук під час відключення електроенергії. У мене ноутбук Acer Nitro, він типу ігровий, і зарядка в нього на сто вісімдесят ват, тому потрібен був якраз потужний варіант. Під час пошуків я передивлявся різні варіанти, думав спочатку взяти повербанк на шістдесят п'ять ват, але засумнівався, чи він потягне зарядку ноутбука. І якраз я дійшов до цього варіанта Z M I на двісті десять ват загальної потужності, і сама банка в нього на двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Не звертайте увагу, що він обліплений в мене стікерами, які були такі наліпив, просто щоб він не так активно в процесі експлуатації затирався, тому що в мене є повербанк, який я купував в минулому році, я не знаю, чи вам видно, але він вже доволі так активно підзатерся, тому не хочу, щоб повербанк швидко втрачав свій е, приємний вигляд і таким чином хоч трохи його захищаю стікерами. Як на коробці, так і на самому повербанку можна подивитись характеристики, наприклад, те, що він видає з першого Type-C порту двадцять вольт п'ять ампер, тобто сто ват максимум. Так само з другого роз'єму це ю ес бі ей, він може видати двадцять вольт п'ять ампер, теж сто ват максимум. І з третього порту він видає максимум двадцять вольт два двадцять п'ять ампера, тобто сорок п'ять ват потужності. Але сумарна потужність, як можна тут побачити, це двісті десять ват максимум. Заряджати його можна через Type-C порти з максимальною потужністю сто ват. Я перевіряв, він доволі швидко заряджається, про це я далі розповім у відео. Якщо говорити за комплектацію, то в комплекті до нього йде два кабелі, один Type-C Type-C, другий ю ес бі ей на Type-C. Вони обидва на сто ват, я перевіряв, вони дійсно видають цю потужність, самі по собі доволі такі якісні, тому мені цей момент сподобався, що до нього в комплекті йдуть нормальні кабелі, так як до дешевих повербанків, які я купував, там йде звичайний доволі короткий кабель, просто мікро ю ес бі на ю ес бі, а щоб заряджати якийсь пристрій, потрібно вже докуплювати кабель. Тут же є два чудових кабеля в комплекті. Якщо говорити за ціну цього повербанка, я його купив за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тобто три з половиною тисячі гривень. Особисто для мене це немало. Я купував його в оплату частинами в магазині Allo, розбивши цю суму на декілька платежів. Дивився сьогодні ціну на цей повербанк на AliExpress і можна побачити, що глобальну версію, якщо вибрати, її можна купити за три тисячі сто гривень, але ціну можна значно зменшити, якщо застосувати промокод. Промокоди на AliExpress до Чорної п'ятниці я викладав в Telegram-каналі, тому якщо потрібно, заходьте, дивіться. Наприклад, у мене повербанк виходить там вісімдесят з чимось доларів, тому мені підходить промокод, який від вісімдесяти доларів і дає знижку в десять доларів. Я відразу скажу, що оці промокоди перші в мене не спрацьовували, але спрацювали ось ці промокоди. Просто на нього натискаю, повертаюсь на сторінку товару, натискаю «Купити». І тепер напроти промокоду натискаємо «Введіть код» і вставляємо цей код. Застосовуємо його.
Бачимо, що код застосовано, знижку на десять доларів застосовано. Таким чином, з промокодом вийшла ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, що значно нижче, а можна ще, наприклад, застосувати і отримати кешбек від Letyshops, і ціна вийде ще більш приємніша. Також на сторінці товару я дивився відгуки, якщо подивитись відгуки з України, то можна побачити, що повербанки приходять, все окей, але якщо я правильно зрозумів, вони приходять двома посилками, тобто перша посилка приходить, це посилка пустишка, або там, як писали, зарядне продавець кладе в комплекті в першій посилці, тобто, і друга посилка це вже приходить якраз сам повербанк. Це із-за того, що є деякі обмеження на пересилку повербанків, акумуляторів, тому таким чином обходять це обмеження. Але з доставкою все окей. Тому таким чином можна виграти десь гривень п'ятсот-шістсот, якщо заказувати його, наприклад, з AliExpress, а не купувати тут по місцю. Посилання саме на цього продавця я залишу в описі під відео. Тепер розповім коротенько про досвід користування цим повербанком. Я одночасно підключав його до ноутбука через ю ес бі ей гніздо, одночасно підключав до нього ще один смартфон. Це мій OnePlus, який заряджається, там максимально брав сорок п'ять ват, комп'ютер брав близько там вісімдесят-дев'яносто ват і ще підключав один смартфон. Тому прям по сто ват в мене нагрузити, звісно, не вийшло, тому що просто немає чим. Але я бачив перед цим, звісно, огляди, як його купувати. Він видає дійсно цю потужність, тому в цьому плані з цим все окей. Так як мій ноутбук не підтримує зарядку по ю ес бі сі, мені прийшлося замовити на AliExpress ось такий адаптер. Він також написано, що на сто ват, з виду доволі таки якісний, металевий. Ми просто під'єднуємо його до ю ес бі сі і під'єднуємо його вже до ноутбука. Тут буде світитися синій індикатор. Я вже разів десять для тесту точно заряджав його від повербанку. Він дійсно працює через цю штуку, тобто все окей. Посилання на цей адаптер я залишу в описі під відео. Якщо збираєтесь собі такий брати, то звертаю вашу увагу, що у кожного виробника ноутбука у них відрізняються ці штекери, скоріш за все, різний діаметр може бути, різний розмір, тому, звісно, потрібно дивитися, який саме вам потрібен. А деякі ноутбуки можуть заряджатись не тільки від ді сі порта, а мають можливість приймати зарядку по Type-C. Якщо у вас такий ноутбук, то вам, звісно, навіть ця штука не знадобиться, ви можете просто під'єднати відразу повербанк до свого ноутбука і заряджати. Я не робив якихось точних замірів стосовно зарядки ноутбука від повербанка, але пробував такі варіанти, як, наприклад, підключити до сто відсотків зарядженого ноутбука повербанк. В такому режимі він в мене пропрацював близько трьох годин, при цьому я, наприклад, і щось робив в браузері, дивився відео, запускав монтажну програму, і в такому випадку в мене після трьох годин в повербанку залишилось трохи більше десяти відсотків. Також я підключав повербанк до повністю розрядженого ноутбука і одночасно працював за ним. В такому випадку повербанк зарядив його до дев'яноста семи відсотків і в повербанку ще залишалось двадцять п'ять відсотків заряду. Тому цей повербанк може не тільки підтримувати рівень повного заряду мого ноутбуку, а й заряджати працюючий ноутбук, що для мене саме те, що необхідно. Тому що я читав, що деякі повербанки, які не дуже потужні, могли, наприклад, заряджати ноутбук тільки коли він вимкнений, а коли ноутбук працював, вони не витягували зарядку. Тут же я можу працювати, наче як від звичайної розетки.
Якщо говорити за індикацію, то натиснувши один раз, ми можемо побачити, що тут є екранчик, на якому відображається, відображається рівень заряду повербанка. Більше нічого, ніякої інформації він не показує. Якщо натиснути на нього двічі, то він переходить в режим слабким током, для того, щоб можна було заряджати навушники, смарт-годинники тощо. Для того, щоб вийти з цього режиму, просто натискаємо ще один раз на кнопку. До речі, я підключав до нього бездротові навушники без активного режиму слабким струмом, і вони нормально заряджались. Також я підключав до нього різні ю ес бі-ліхтарики слабенькі, ю ес бі лед стрічки, і вони нормально працювали, хоча на деяких інших повербанках вони не завжди нормально працювали, а там потрібно було активувати порт якимось більш потужним пристроєм. Тут же працювало все нормально відразу при підключенні. Якщо говорити за зарядку цього повербанка, я заряджав його спочатку від зарядки свого смартфону на шістдесят п'ять ват, і він в мене з нуля до сотні заряджався за дві години, ну там плюс-мінус. Потім я купив на AliExpress також зарядку Toocki на сто ват, це GaN зарядка, у неї відразу є три порта ю ес бі сі і один порт ю ес бі ей. Таким чином вона може видавати сто ват, і він в мене зарядився від цієї зарядки за годину сорок хвилин. Таким чином, якщо будуть відключення світла, я зможу зарядити повербанк на двадцять п'ять тисяч міліампер годин від стоватної зарядки менше ніж за дві години, що, звісно, чудово. Посилання на цю зарядку я також залишу в описі. Ще прикольно, що тут можна від'єднувати цю євровилку, наприклад, якщо вона вам не потрібна. Також зручно, що його можна заряджати і при цьому заряджати від нього одночасно інші пристрої. В такому режимі він віддає їм трохи менше потужності, але це працює. Також, якщо ви, наприклад, відключите його від розетки, то інші пристрої продовжують собі заряджатись без якогось перезавантаження, тому що, наприклад, і деякі повербанки при відключенні або підключенні інших пристроїв, вони можуть перезавантажуватись. Тут же такого немає. Тобто виходить, що він може працювати собі як таке джерело безперебійного живлення. Тепер декілька слів про цю покупку. Я вважаю, що річ не дешева, але він вартий своєї ціни. Повербанк потужний, він може швидко заряджати пристрої, може швидко заряджати сам, що буде під час блекауту важливо. Він має в комплекті два якісних кабелі для зарядки, і усе, що я до нього підключав, воно працювало відразу і без зайвих танців. Тому я задоволений ним на сто відсотків. Якщо говорити про недоліки, то він не підтримує швидку зарядку для смартфонів Realme, OnePlus. У мене, наприклад, OnePlus, тому він максимум видає сорок п'ять ват, що також насправді добре і доволі швидко заряджає смартфон. І ще один момент, що хотілося б більш якийсь інформативний екранчик, тому що тут просто відображаються відсотки, хотілося б, наприклад, щоб можна було побачити, яку потужність він віддає. На цьому, мабуть, по недолікам все. Якщо говорити про альтернативи цьому повербанку, то з власного досвіду я тут нічим не поділюсь, але можу розповісти, що я відзначив, які варіанти для себе за останній час, дивлячись різні огляди та читаючи відгуки.
Перший варіант – це більш-менш прийнятний по ціні Promate PowerMine сто тридцять ват, але він о, стартує по ціні все-таки від чотири тисячі шістсот – п'ять тисяч гривень. Бачив ще більш потужний варіант – це Q-Tech номер двадцять на двадцять п'ять тисяч міліампер годин, який з одного порту може видати до ста сорока ват, і загальна потужність у нього двісті десять ват. Він продається на AliExpress, але ціна стартує у нього від п'яти тисяч гривень. Цікавий варіант – це Hoco Q сімнадцять на сто сорок ват. По ціні він коштував в районі три-чотири тисячі гривень, але його майже ніколи не бачу в наявності, тому навіть не знаю, чи можна на цю ціну орієнтуватися. Ще є Anker сімсот тридцять сім, але він коштує від шести тисяч гривень. У нього інформативний дисплейчик, максимальна потужність сто сорок ват, але це прям уже зовсім не дешево. Тому на момент покупки я для себе якогось цікавішого варіанта по ціні не знайшов. Якщо знаєте такий, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо також є що додати стосовно цього повербанку, також пишіть. Усі посилання на повербанки, зарядки, адаптери я залишу в описі під відео. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.